Вітаю, любі друзі, підписники і гості каналу на своєму каналі Pogranychia. Така тема сьогодні. Бачила в одному відео таролога таку інформацію, що Папа Римський відкрив святі врата, які відкриваються раз в двадцять п'ять років. Там було показано частину відео, ну, де говориться про такі незвичні просто речі, що всі ті священики, які супроводжували Папу Римського там же, в тому залі після відкриття дверей, що в них очі стали такі, наче не очі, а просто провалля. І біля Папи Римського, який, якого завжди возять на каталці, мабуть, він не дуже добре ходить. <clears throat> Але показано у відео, що він вже стоїть, і біля нього по-дружньому стоїть сам в червоно-помаранчевих кольорах вогняних, сам рогатий. Звідки люди беруть такі відео? І це, значить, викликає таке сильно великі розмови, і страх, і що це буде, і просто караул, кінець світу, да, всі вже стривожені. Я також знайшла таку інформацію, але нічого подібного не побачила. Що відбувається? двадцять п'ятого двадцять четвертого числа, це було два тижні назад, да, Папа Римський відкрив дійсно святі двері в самий головний храм, Базиліку Святого Петра, що знаходиться в Ватикані, так? І навіщо це роблять? Для того, щоб люди могли прийти, сповідатися і цим покаятися, да, очиститися від гріхів. Такі дійсно християнські добрі наративи, позиції, да. Але у відео, <clears throat> в тому дивному першому відео було, говорилося, що папа відкрив двері і там почули голос дитини. Караул, що це таке? Всі, звісно, розбирають, всі, звісно, обговорюють. Я нічого такого страшного не побачила, я такий сугубо реаліст, да? І е, мені важливо дійсно зрозуміти, що насправді віднос, відбувалося, а не те, чим нас кормлять е, медіа, так, в інтернеті і в інших соціальних сетях, на Ютубі і так далі. Тому що дуже багато просто таких, тепер можна робити всякі відео, да, редактувати їх і вкидати ці всі інформативні вброси, які ми дуже часто сприймаємо за правду, за реальність.
І дивлячись на ці всі новини, заголовки в Ютубі, мені здається, що я живу в якомусь зазеркаллі, де світ божевільний, де немає логіки, немає послідовності. Я займаюся, не займаюсь, да, захоплююсь таро, так, щоб сказати, я таролог. Ну, я навіть не називаю себе таролог, просто захоплююсь, мені це подобається. Купила таро на початку повномасштабної війни, десь на третій місяць, тому що хотіла, щоб війна закінчилася, думаючи, якщо я узнаю, коли вона закінчиться на картах таро, війна швидко закінчиться і все буде добре. Але вже три роки я живу з цією надією. І сьогодні я хочу запропонувати вам також розібратися саме в цій, да, в цій темі, в цій інформації, це відео, що насправді відбувається. Так, була ще інформація, що говорили, відкрив другі двері. Другі двері він відкрив, які відкриваються раз на двадцять п'ять років. Також є, ви можете подивитися в відео, кому цікаво, подивитися, що насправді. Другі двері Папа Римський відкрив в храмі, в, в якійсь тюрмі, там, де саме осуджені люди, і для того, щоб вони також могли і мали право покаятися і очиститися від своїх гріхів, зрозуміти і жити далі праведно. Це були відкриті другі двері. І надалі, надалі отакі святі двері відкриваються в кожній <clears throat> християнській церкві. Є такий обряд саме перед Різдвом. І так, так, то я п'ять хвилин затримала вам на те, щоб це все об'яснити. І ви, звісно, можете все дізнатися на Ютубі чи в інших соцсетях. <clears throat> Якщо у вас є цікаві новини, ви можете повідомити мені їх через коментарі. І давайте подивимося. Відкриття святих дверей двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року в Римі понтифіком. Будь ласка, що нам покажуть? Просто перевернути. Гадаю, я прямими картами. Звісно, перевернутими більш точніше. Угу. Але оскільки я не матьорий таролог, то мені так проще. Так? От витягнемо, виберемо п'ять карт. Що це таке? Взявши карту, колоду неправильно, і зразу мені випала карта закоханих перевернута. Давайте її так і пояснимо. Перевернуті закохані. Що значить в прямому випадку? Це значить кохання, партнерство, вибір. Це дуже добра карта. Але оскільки у нас вона в перевернутому стані, і як вона саме буде читатися В цьому розкладі. Це значить не вибір, це значить, коли вибору немає, коли е, прямуєш дійсно по установленій дорозі, по правилам, не вправо, не вліво, ти не маєш права вибрати. Да? Це коли немає партнерства, тобто ти сам, і може говорити, що дійсно папа сам відкрив ці двері. Так? Сімка мечів іде про щось нечесне, про якийсь обман. І оскільки це сімка мечів, мечі стихія повітря відповідають за розмови, телефонні, повідомлення, документи, знання, інформацію, інтернет. Тут може вона просто може бути, говорити, що це обман. Розумієте, так? Ця інформація, яку представляють у вигляді там якогось та неблагоприятного вчинка, чогось недоброго, що може нам сулити саме відкриття цих дверей, розумієте, да? Це обман. Обман про те, що немає кохання. Так? Кохання немає. Це обман про те, що тут немає партнерства, немає розуміння, про те, що ми самі одні, це все обман. Насправді, що відбувається? Королева кубків, яка нам говорить про людей. Сама королева кубків – це добра, ніжна, терпелива, любляча, турботлива жінка. Саме емоційна, інтуїтивна, добра, тиха, мила. Розумієте? Є такі дійсно в світі люди. Десятка жезлів, десятка жезлів тут прям конкретно говориться. Ви знаєте, можливо, саме королева кубків, звісно, королева, але вона може уособлювати дійсно людину різного пола. Чи то чоловік, чи то жінка, але якщо людина, от в людині цій характерні саме такі риси характеру. Любов до людей, доброта, терпимість. Можливо, вона показуватиме нам саме понтифіка, який відчиняв оці двері. Тому що, дивіться, дев'ятка жезлів – це якби стіна, да? І в ній є невеликий прохід, невеликий прохід, де стоїть людина і закриває цей прохід, щоб ніхто не зайшов. Да? Тобто людина охороняє прохід на якусь територію. Охороняє те, що для неї важливе, так? Якщо цей, це королева буде уособлювати нам понтифіка, значить це людина, яка охороняє ці двері і має право раз на двадцять п'ять років, чи як в них там по правилах, да? Ну, в інформації було два, раз на двадцять п'ять років, але я так розумію, що відкривається частіше за різних обставин чи в різних ситуаціях, якщо дійсно треба провести там в тому залі головного собору якісь обряди, Для покращення ситуації в світі, так? Тому що це така світова церква. Людина, він має право, значить, захищати вхід в ці двері. І що ж місяць нам говорить? Да? На карті зображена людина, яка йде в темноті, тримає факел чи фонарь, освітлює собі дорогу. Тобто відкрити двері в храмі для того, щоб освітити проблему, побачити шляхи її вирішення. Саме так я б об'яснила цю карту, тому що коли темно, ми нічого не бачимо, якщо ми освітлимо, нам краще, видніше і ми більш впевнені в цій роботі. Але також може говорити нам, що за тими дверима є те, що ми не знаємо, що ми не розуміємо, що ми не посвячені, тобто ми самі не посвячені. Тепер запитаємо, навіщо відкривають двері в Ватикані, в соборі Святого Петра? Навіщо відкрили двері в головному соборі Ватикану Святого Петра? Навіщо відкрили, так? Навіщо Папа Римський відкрив ці двері, які відкриваються раз в двадцять п'ять років? Справедливість. Король кубків. Король мечів. Башня. І от. Навіщо відкрив? Відкрив по справедливості. Тому що так правильно, тому що так по закону. Він повинен це робити. Що виходить? По праву він відкрив всі двері, значить він зробив все правильно. Далі король кубків і король мечів. Це два королі абсолютно протилежні, два антагоністи. Король кубків такий добрий, тихий, дружелюбний. І король мечів, людина війни, людина військова, жорстка, цілеспрямована, різка. Розумієте? Далі в нас де башня. Башня – це розруха якась. І далі партнерство, двійка кубків. На засаді якихось добрих емоцій, тому що кубки – це йдуть емоції.
І все воно дуже просто і логічно видно. Даже не знаю, чи можна зрозуміти по справедливості. Да? Дивіться, протиріччя двох королів. Якщо ми візьмемо, що таке король, король – це людина, яка, дивіться, яка володіє якоюсь територією, яка контролює цю територію, яка турбується про цю територію, звісно, має з цієї території, правильно? Це вотчина цього короля, так як раніше це було. Два короля, два короля, значить, володіють е, якимись територіями. Подивіться, вони дивно, е, дивно лягли, дивно направлені, да? Вони практично дивляться в одну сторону. Не то, що один на одного, так? Дивіться, в них голови повернуті в одну сторону, в них одна ціль. Одна ціль, можливо, одна ціль – мир. Чи, можливо, ціль, щоб оцю розруху змінити на якесь партнерство? То навіщо відкрили по справедливості ці двері? Щоб примирити якісь дві землі. І оце розруха, ця війна, цей вогонь змінився партнерством, добром, миром, злагодою, любов'ю. Для цього відкрили ці двері. І дійсно в тих відео, які я передивилась, там дуже коротеньке відео, буквально по хвилині, по дві, якщо ви подивитесь на Ютубі, річі самого понтифіка, він дійсно так і говорив, щоб був мир, щоб було добро, щоб не було війни, <clears throat> щоб всі були живі і здорові, прості, людські і зрозумілі для нас слова. І, звісно, це відкриття дверей – це тільки обряд. І ми часом не віримо в всякі такі обряди, так, бо ми занадто матеріальні, прагматичні, практичні люди. І все це, що виходить за межі матеріальних якихось благ, да, і навіть за межі любові, тому що в любов ми ще якось віримо, а те, що ми не розуміємо, да, ми в нього не віримо. Всякі отакі обряди для нас здаються ефімерними, так? Ну, просто аби щось зробити, да? Аби одурити людей. І наступне питання, давайте запитаємо в карти, чи цей обряд матиме реальну дію. Чи ж зможе цей обряд примирити ці дві країни? Бачите, я не знаю, які це саме дві країни, тому що зараз декілька вогняних точок на землі. І ми давайте запитаємо, чи матиме цей обряд реальну дію? Саме те, чого хотіли добитися. Чи може щось інакше, так? Чи матиме цей обряд реальну дію?
Королева Пентаклів. Перша випадає королева Пентаклів. Це стихія землі. Це дійсно практична і прагматична, стабільна і надійна така стихія. Розумієте, це те, що реальність, про яку я тільки що говорила. І що воно може сказати? Що зразу випадає нам карта реальності. Це реальний обряд, тобто обряд, який нам дасть якісь реальні результати. Але давайте відкриємо далі і подивимося, як воно нам розкаже. Будуть дійсно якісь у нас коливання. Коливання якісь, або, можливо, результат буде якийсь половинчатий. І тут у нас випадає далі королева мечів. Це теж таки доволі войовнича королева. І що, дивіться, королева мечів лягає просто буквально на карту короля мечів. Це може бути дійсно якесь партнерство. Дві якісь войовничі країни. Так що, не знаю. І ще одна двійка. Ще одна двійка, да. Тут у мене трохи недобре, да, лежить, трохи не видно. Угу. Так, і на колоді в нас колесо года. Це фортуна, можна і трактувати як е, удача, можна трактувати як ризики. Ризики, дев'ятка пентаклів. Низу колоди дуже гарні карти. Але колесо года, сама ця карта говорить, вона є кармічною і говорить про те, що дії, які мають відбутися, вони відбудуться. Хочемо ми того чи не хочемо. Що б ми не робили, як би ми не впиралися, але це вже є. Це вже від цього ніде не дітися. Так, чи реально здійсниться те, що планував Ватикан з відкриттям цих дверей? Чи буде це якась допомога від цих, від цього обряду? І як воно виліться в реальних діях, так? Як воно виліться в реальних діях? Таке запитання конкретне. Як виліться в реальних діях десятка кубків? Це спільнота, щаслива спільнота разом, коли радість, щастя, общі якісь, загальні, да, общі інтереси, думки, цілі. Бачите, зразу, як воно виліться.
І розвиток. І трійка жезлів, трійка жезлів, розвиток. Комусь, можливо, це не дуже сподобається, але буде розвиток. Буде розвиток за кордоном, чи з-за кордону щось прийде. Кому це прийде? Можливо, Ватикану. Ватикану якісь коврижки, да, перепадуть за те, що він добре виконав свою роботу. Так, чи будуть якісь реальні наслідки? Реальні наслідки дійсно буде земля. Королева Пентаклів сама собою може уособлювати, ми тут не говоримо про людей, а чисто про ситуацію і, можливо, характеристику. Це стабільність, комфорт, матеріальний добробут, забезпеченість, розумієте? Значить, це все буде дано, якась ресурсність для того, щоб якийсь конфлікт між цими двома королями був припинений, да, або змінений на щось краще. Да? Принаймні не на війну. Двійка пентаклів може бути на п'ятдесят відсотків, а може бути, що якийсь час це просто буде коливатися. Розумієте, кожен, можливо, буде тягнути рядюшку на себе. Королева війни. І королева мечів з однієї сторони, і королева пентаклів. Між ними двійка пентаклів, коливання. Так, королева пентаклів в розкладах дуже часто указує на Україну. Але ми Україну не беремо, так? Скоріше за все, буде показувати ріст, розвиток. Це мирна королева, так? А це королева війни. І тут двійка, вибір. І тут двійка, також вибір. Буде коливатися, можливо, якщо будуть договори, то тут хто на кого перетягне. Можливо, якісь умови. <clears throat> Хоча більш на умови покаже двійка жезлів. А двійка пентаклів, скоріше за все, тут щось матеріальне. Будуть якісь умови, які кожен буде требувати для себе, якісь вигоди. Або, можливо, десь хтось третій. Принаймні, між цими двома королевами тут уже будуть дійсно активні дії. Наприклад, якщо королі, в них більше плани, контроль, накази, да, таке більш інтелектуальне, то якщо королеви, це дійсно активні дії. Вони можуть просто свідчити про перемовини. І тут Кому вийде краща карта? Розумієте, між ними двійка – це вибір. І вибір буде важкий. І, можливо, король Пентаклів, він знаходиться дуже далеко від королеви Пентаклів. Тут просто дивовижно, але випало три пари: королева кубків, король кубків, королева мечів, король мечів, і королева Пентаклів, і король Пентаклів. І дуже дивно, що сама перша карта випала саме партнерство. Партнерство перевернуте, да? Дивіться. Весь розклад говорить про те, що треба досягнути якогось, якихось домовленостей, якихось спільних взглядів, навести порядок і мир на землі, так? Тому що Ватикан, він не уособлює окремо якусь країну. Бачите, можливо, в нього і є якісь переваги щодо одної країни чи іншої країни, да? Але в нього ще є якісь і свої, можливо, інтереси, така маленька держава в державі, Ватикан. І все це показує, що треба просто знайти, зробити мир в сім'ї, так? В сім'ї, тобто на всій землі, установити мир на всій землі. І про це говорить сама десятка кубків. Буде мир, буде спокій, буде розвиток. А якщо йде розвиток, це значить і торгівля, і виробництво, і всім буде добре. І ми не будемо журитися, що нам чогось не вистачає для нашого щастя. Ми не будемо тоді впадати в якісь негативні, депресивні, образливі стани. Тому, з огляду на те, дивіться, тут жодної карти не випало зв'язано з чимось негативним. Ну, одне, що, можливо, місяць, але місяць не завжди трактується як погане. Її можна просто об'яснити навіть як обережність. Розумієте, обережність зробити цей обряд, аби не зашкодити. Це також немає тут ні карти диявола, ніде нічого, немає верховної жриці, яка б показувала дійсно щось утаємничене, утаємничений обряд, який нам не розказують, типа утаємничили, а нам показали щось інше. Ні, тут все говориться про кохання, про партнерство, про мир, партнерство на мирних засадах, про спілкування, так, про розвиток, і про щастя і благодать, розумієте?
Ну, будемо сподіватися, що їхні дії дійсно приведуть до кінця війни на Україні, тому що я більше радію за Україну. І хай всім буде мир. Дякую вам вас за увагу. Підписуйтесь, лайкайте, буду вам дуже вдячна, якщо ви поділитеся своїми думками в коментарі. Бережіть себе.